Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Сьогодні у нас незвичайний відеоматеріал. Хочу запропонувати новий такий формат. Як він зайде, це вже буде залежить від вас, глядачів. Хто підписаний, хто ставить вподобайки, коментує, лайка, дуже велика подяка. Хто ще це не зробив, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки, нам це дуже допомагає, щоб нас більше узнали люди, побачили нас, наші відеоогляди. Коментуйте, задавайте питання і насолоджуйтесь нашими відео на нашому каналі. Під даним відео, як завжди, буде посилання на сайт компанії, запчастини, агрегати, дуже великий асортимент. А сьогодні я хочу показати вам, що у нас є на складі на майданчику на 07.02.25 року і по яким цінам. Якщо кому актуально, то пишіть, дзвоніть, приїжджайте. Почнемо ми з цього агрегату, так що погнали. Це у нас фреза ґрунтообробна. Вона у нас в даний момент по ціні 68 500. Поїхали далі. Трактор Юто, модель 1104-S, на даний момент 42 тисячі доларів. Ось такий він красень. Поїхали далі. Розкидач мінеральних добрив. Дуже зараз актуально. Нагадую, що всі апарати, які сьогодні будуть показані, можна подивитися відеоогляд на нашому каналі. Ми знімаємо, так що детальний відеоогляд можна подивитися по всім агрегатам, що ми зараз знімаємо. Модель RMD 1200 на 1200 кг, розкидач на даний момент коштує 109 тисяч гривень. Приїжджайте, забирайте, ось так він виглядає на колесиках. Детальний відеогляд можна подивитися. Вже одноразово повторював. Так, потім у нас тут пружинна, гідравлічна борона, причіпна модель БГПП 14 на 14 метрів. Відеогляд був недавно. Ціна на даний момент 320 тисяч. Погнали далі. Ось такого плана у нас є маленькі розкидачі, лієчки, в простонароді їх називають, на 6 лопаток.
Лійка сама пластмасова, рамка з залізом. Керується вона механічно. На даний момент вона коштує 16 тисяч гривень. Поїхали далі. Сівалочка у нас від бренд Оздуман, модель восьмирядкова. Це у нас сівалочка по мінімальній технології. Вона йде дискова, вона є по наявності, також відеогляд. На всі агрегати є на нашому відеоканалі. Так що звертайте увагу. Ціна сівалки 27 500 євро. Ось така у нас приблуда. На цей агрегат ще не був відеогляд, але в дальнішому буде, обов'язково покажемо. Це у нас розкидач мінеральних добрив від заводу з Первомайська. Модель у нас, вона двойна модель RDM 2.1 і RDM 3.0. Чому такі два позначення? Тому що якщо без верхніх бортів, то це ємкість 2.1 по 2100 кг, якщо з бортами, то на 3 тони. Він йде з візочком в комплекті. Ціна даного розкидача 375 тисяч гривень. Ось так він виглядає. Буде пізніше трошки на нього відеогляд. З іншої сторони таке має дишло. Потім йдемо далі. Модель каток ККШ 6Г-02 для по сходам притаптувати. Чугун. На даний момент він коштує 285 тисяч гривень. Йдемо далі. Трактор Mahindra від відомого світового бренда Mahindra, 95 кінських сил, виробництво Індія, з кондиціонером. 33 тисячі доларів він на даний момент коштує. Борона дискова від компанії Фаворит, модель БДФ 320, на даний момент коштує 354 тисячі гривень. Ось так вона виглядає. Поїхали далі. Є у нас ось такий кран-маніпулятор від Вінницького заводу виробника, модель Сварог 1300. На даний момент коштує 170 тисяч гривень. Всі ціни вказані з ПДВ. Не забуваємо про це. Поїхали далі. Ось така у нас красуня зернова сівалочка від компанії Фаворит. Варіаторна, ширина захвату 3,6, модель сзф 3,6. На даний момент на загортачах коштує 362 тисячі гривень. Ось така красуня, бачите. Далі йдемо. Оприскувач у нас навісного типу.
На 800 літрів, штанга 14, бочка в простонароді верблюд. На даний момент без кардана в комплекті 42 300. Якщо треба кардан 6 на 8, 6 на 8 шліців, коштує він 3600. Потім йдемо далі. У нас є ще точно такий типовий оприскувач на тонну. Штанга у нього 16. Коштує він також іде без кардана. Коштує він на даний момент 47 тисяч. Приїжджайте, забирайте. Так, йдемо далі. Фронтальний навантажувач від компанії Metal Fach. Це у нас відомий бренд з країни Польща. Він іде в комплекті з джойстиком 6 6600 євро. І окремо ковш також від цієї компанії Metal Fach. Він іде двохметровий. На даний момент він коштує під цю стрілу окремо, на даний момент коштує 1230 євро. Далі йдемо. Ось така у нас сівалочка від відомого світового бренда топового компанії gaspardo. Модель всім відома SP8. На даний момент в неї дуже-дуже приваблива ціна 26 тисяч 100 євро. Так що не вагайтесь, придбайте, дуже сівалочка дуже класна. Висів у неї самий точний. Вона конкурент Кінзе і іншим Вандерштадт. Дуже класна. Gaspardo SP дуже топова і популярна модель. Ідемо далі. Так, глибокорозпушувач у нас від заводу з Білої Церкви. Модель в даний момент АГЧ 2,5. 2,5 це ширина захвату. На даний момент вона коштує 164 390 гривень. Потім йде у нас ротаційна борона. Вона йде у нас гідравлічна від заводу з Запоріжжя. Це завод посиленої техніки Мороза. На даний момент вона коштує 270 тисяч гривень. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Подрібнювач пожнивних рештків на полі, простонародді Баба Яга від Кропивницького заводу виробника. Ширина захвату, модель у нас іде ППР 2,8, ширина 2,8 захвату, причіпний. На даний момент коштує 110 тисяч гривень. Ось такий прикольний каточок подрібнювач Баба Яга. Рубає все в шахматному порядку. Водоналивний. Ідемо далі.
Очисна машина модель ОВУ 25U з трімером і циклоном від завода Мороза, місто Запоріжжя, завод посиленої техніки. Ціна очисної машини 540 тисяч гривень. Також зерномет від компанії завода Мороза. Це у нас модель ЗМ120U. Коштує він на даний момент 270 тисяч гривень. Також є моделі 90 в наявності і 60. Так що зволікайте, якщо це великі, то інші маленькі, менші зерномети також є по наявності. Так, ідемо далі. Корчувач дерев на задню навіску трактора. Ось так він виглядає. Відеогляд також є у нас на нашому сайті, на нашому каналі, вибачайте, да і на сайті теж можете заходити. Ціна 44 тисячі гривень. Вила для піддонів, також для фронтальних навантажувачів. Ціна 25 тисяч гривень. Вони регулюються по ширині, по навіски ось так. Тут у нас іде лущильник причіпного типу від компанії Metalfach, виробництво Польща, країна-виробник Польща, модель U710-1/1. Ціна даного агрегату складає 31 500 євро. Детальний огляд на нашому каналі. Заходьте, дивіться в розділі лущильники. Поїхали далі. Є у нас бюджетний фронтальний навантажувач від заводу виробника з міста Запоріжжя. Це у нас модель Black 2000. Він іде з джойстиком в комплекті і з ось таким ковшом. На даний момент ціна такого навантажувача з ПДВ 152 тисячі 900 гривень. Далі йдемо. І йдуть у нас такий невеликий фронтальний навантажувач від компанії Metalfach. Це у нас також Польща, модель Т219. Він іде в комплекті з джойстиком, без ковша, ковш окремо коштує. Ціна даного навантажувача в гривнях 160 тисяч. Отакий він прикольненький. Так, йдемо далі. Тут у нас знаходиться трактор Юто, модель 1054. Є по наявності. Ціна на даний момент складає ось цього красавця 36 тисяч доларів. Також модель від компанії Юто, модель 754. На даний момент ціна 28 тисяч доларів. Ось вони, красавці. 105 36, 75 28. Ідемо далі. Борона дискова від відомого заводу з Білої Церкви БМЗ. Вона йде навісна, модель АГ 2,4-20. Диск 660. Дуже класно зроблена. На даний момент вона навісна 148 тисяч 900 гривень. Йдемо далі. Культиватор від заводу виробника з Білої Церкви БМЗ. Ось так він виглядає. Він іде у нас навісний. Відеогляд буде трошки пізніше. На даний момент ціна даного культиватору складає 147 тисяч 400 гривень. Йдемо далі. Є у нас ось такий глушильник причіпного типу від компанії Деметрос міста Кропивницький. Модель LDD 2,5. Це у нас 2,5 ширина захвату. На даний момент він коштує 328 тисяч гривень. Теж є він по наявності. Йдемо далі. Від компанії знову Деметра. Сівалочка зернова. Ось так вона виглядає. З поділу сівалочок навісних, ширина захвату і модель ССД 2700. Це у нас 2,7 ширина захвату зернова сівалочка. На даний момент вона йде у нас і закомплектована стуковисіваючими апаратами. Пружинний загортач, відеогляд також є на нашому каналі. Ціна складає такої сівалочки 190 тисяч гривень з ПДВ. Йдемо далі. Ось така у нас дуже популярна штука. Всі її знають від світового бренда з Польщі, Лісіцький або просто Лісічка. Це у нас ротаційна борона, модель Z178. На даний момент вона йде повної комплектації з карданом і з захистом. Ціна її рівно 70 тисяч гривень. Вона йде в оригіналі. Також є модель подрібнювача Модель PG120BD. Це у нас іде на бензиновому двигуні. Можете написати по ціні, ще уточняємо, скільки вона коштує, також є по наявності. Пишіть, вас зорієнтуємо. Дуже класна сівалочка, не знаю, чого вона не продається. Ну, я, в принципі, здогадуюсь, трохи не виходить і по фінансам, риски, все, різні є проблеми у людей, це ж таке, це життя. Але це модель від світового бренду Ельворті або Червона зірка з Кропивницького. Це сівалочка веста 8 Profi в повній комплектації з транспортним, 4 комплекта дисків, сигналізація максимальна від компанії Руденка Полтава встановлена вже на сівалочки. І вона є по наявності, і ціна даного апарату, ось так сонечко виходить, 515 тисяч гривень. Приїжджайте, забирайте і вперед сіяти. Є також у нас ось така приблуда. Це у нас оприскувач. Ну, приблуда, може, когось обідив, але дуже апарат класний для невеликих фермерів. Це оприскувач причіпний, бочка 2,5, штанга 18, бочка в виді крапельки, прикольна штука. Теж є він у нас на відеоогляді. Ціна даного оприскувача складає 326 тисяч гривень. Поспішіть, бо ціна вже завод попередив. Завод знаходиться на Волині. Попередив, що ціна буде цього оприскувача підніматися. Так що, якщо є можливість, приїжджайте, забирайте такого красавця. Ось він у нас знаходиться. Так, дивіться, потім йдемо по народному бренду. Це у нас завод з Білої Церкви, всі їх знають. Борони АГДшки. АГД 1,3 є по наявності. Ціна на даний момент 64 560. Також є ширина захвата 1,8, 1,6, 2,1, 2,5. Так що звертайте увагу, пишіть, питайте в коментах, буду відповідати. Дана модель, повторююсь, 1,3 ширина захвату, 64 560. Потім йдемо далі. АГД 2,5Н. Це у нас причіпна дискова борона. Ширина захвату 2,5. На даний момент вона коштує 184 тисячі 100 гривень. Вона є по наявності. Також йдемо далі. У нас є глушильник. Також від дуже-дуже відомого заводу із Харкова. Харків, тримайся. Ми переможемо обов'язково і буде все Україна.
Лущильник на 460 диску, причіпний 3-метровий СТС каточок. На даний момент він коштує 332 тисячі гривень. Завітайте, подивіться, він на відеогляді також присутній, так що звертайте увагу. Є на майданчику. Йдемо далі. У нас від заводу з Білої Церкви БМЗ. Знову дуже багато у нас представлено на агрегаті від цього заводу, бо дуже класний робить продукт, якісний і, в принципі, довговічний. Це у нас культиватор КН 3,8 причіпного типу, бо був і навісний. На даний момент коштує 256 тисяч 700 гривень. Ну, і тут у нас ще є ось такий каточок від компанії Профістан 320, він навісний, двостороння заточка ножів у нього йде. Є штампель в орті. Є ось така від заводу з Харкова Земмаш причіпна борона. Це у нас ширина захвату 1,8. На даний момент вона коштує 660 диск рівно 150 тисяч гривень. Так що хто ще хоче придбати невелику борону для себе і недорого, то ця, в принципі, дуже буде актуальна. Класна, теж зроблена. Ну і завершимо свій відеоогляд. Такий незвичайний. А ви всі підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, напишіть, чи сподобалось вам таке відео такого плану. Тоді я буду частіше знімати і показувати, які є агрегати в наявності на нашому майданчику, яка на них актуальна ціна в даний момент. Ну і завершимо. Це у нас культиватор КНРФ 5,6 без добрив від компанії «Фаворит» з міста Кропивницький. На нього відеогляда ще немає, але зніму. В принципі, класний агрегат, стоїть своїх коштів і недорого. На даний момент він коштує 169 тисяч 950 гривень. Так що підписуємося, ставимо вподобайки, агрегатів дуже багато. Звертайте увагу, що є і трактори різнопланові, і запчастини. Так що стаємо до праці. Ну, ось у нас навіть такий є дракон, <laughs> який ми грузимо, розгружаємо, відвантажуємо всі агрегати, машини, в принципі. Так що працюємо, стаємо до праці і все буде Україна.